Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Добрий день, пане Володимиру.
Вітаю.
Сьогодні у нас вельми серйозна тема, яка складається з двох частин. Ми розпочинаємо підготовку для ініціювання референдуму за впровадження нового виборчого кодексу та розкажемо новий принцип формування виборчих комісій, який коротко звучить так: формування знизу вгору. Щодо підготовки для ініціювання референдуму. А ми створили телеграм-канали по областям, які називаються «Спілка виборців» і назва обласного міста. Ну, наприклад, Спілка виборців Луцька, Спілка виборців Житомира, Спілка виборців Києва. Ви можете зайти на ці телеграм-канали, якщо ви нас підтримуєте, підтримуєте нашу ідею, готові підписати звернення, то знайдіть свою область і підпишіться на цей канал. Таким чином ми будемо бачити, що певної області люди нас підтримують. І скільки. Як тільки ми наберемо сто тисяч голосів, ми почнемо робити офіційні кроки. Так.
Я хочу дещо додати, якщо ви дозволите. А знаєте, що я пропоную? Якщо це вам не складно, ви прямо зараз на нашій конференції відкрийте один-два канали, ну, щоб люди просто побачили, як вони виглядають в Телеграмі.
Так. Отак, бачите, Львів, Спілка виборців Львів.
Так, спілка виборців Львову. Абсолютно точно.
Так, так. Ну ось, отак виглядає ці, цей канал. Спілка виборців Львів, Спілка виборців Тернопіль, Суми,
Ну, ви ще якісь натисніть. Да, ось Суми ми побачили, так.
а, от, Херсон.
Да.
А в цих телеграм-каналах не буде якихось рекламних відео, якихось. Буде суто організаційна інформація, згідно якої треба щось робити. Ці канали будуть підготовлені, ми їх будемо рекламувати. І як тільки ми побачимо, що підписників стало в вашій області більше, ніж сто тисяч, ми починаємо робити офіційні кроки, діяти згідно з законодавством України.
Так, ось дивіться, якщо ви дозволите, то і я покажу Кропивницький. Правильно? Спілка виборців Кропивницького, правильно?
О, так, так, чудово.
Це той канал, який я ще повинен, значить, закінчити.
Все, прибираю, все, продовжую.
А до речі, знаєте що? Верніть ваш Кропивницький.
О.
Так, ось е, та, інформація про канал. Тут ми збираємо підписи е, під референдум за новий виборчий кодекс. Ми тут пишемо, що треба зібрати три мільйони підписів, не менше по сто тисяч з області. Підписуйтесь, як, якщо готові віддати свій голос у підтримку референдуму. Більш детальна інформація буде написана на сайті Rubicon in U A і готовиться текст нового виборчого кодексу. Як тільки буде готова, ми тут же дамо вам знати.
І я хотів би додати, що ми запрошуємо, ну, не просто тих, хто нас підтримує, а взагалі людей, яких цікавить ця тема, яких цікавить от, саме питання референдуму і все інше, правильно? Тобто запрошуємо активних людей в першу чергу.
Так.
Ну, до самого, самої процедури там референдуму ще дуже далеко, але ми в ці телеграм-канали запрошуємо активних людей, які е, схочуть або підтримати, або співпрацювати, або просто навіть моральну підтримку нам е, ну, висловлювати. Правильно?
Так. Єдине, що меседжер поки відключений. А меседжер підключати, коли будемо обговорювати якісь теми. А просто так, вибачте, захламляти канал не будемо, бо це робочий інструмент. Там, де просто побалакати, то це буде Рубікон, це буде YouTube канал спілки виборців. А от там можна обговорювати, ну, такі, просто поговорити.
Так, так, я згоден.
А тут,
Я повністю згоден, да. Тут просто вже така інформація більш конкретна.
так, так.
Згоден, звичайно.
Ще б ми хотіли попросити ті, хто буде нас підтримувати, поширювати цю ідею серед ваших родичів, знайомих, щоб ми швидше набрали необхідну кількість підписів. Зрозумійте, що це тиск на владу, тиск в умовах війни, тиск, коли влада використовує існуюче становище, вони заганяють нас в кут, ми не можемо активно втручатися, але і ми можемо на них тиснути.
Так.
Сьогодні ми, ми хочемо поговорити про систему незалежних комісій. Новий виборчий кодекс, основна його ідея в тому, що буде створена система незалежних комісій, незалежних, перш за все, від президента і народних депутатів. Уявіть собі ситуацію, коли наші військові довірили охороняти склад зі зброєю рашистам. Уявили?
Уявили, на жаль.
Таким чином ми довірили створювати Ц В К президенту і народним депутатам. Це те ж саме, тільки не такі чорно-білі фарби. Тому виборчі комісії мають формуватися знизу вгору, і членів виборчої комісії треба, щоб вибирали виборці. Активісти, які будуть збирати підписи для проведення цього референдуму, можуть стати членами майбутніх незалежних виборчих комісій. І люди, які внесуть конкретний вклад у боротьбу, мають потім керувати державою. Виборчі комісії – це і є керування державою. У нас в Україні на законодавчому рівні порушуються права людини. Загальна декларація прав людини, повний текст.
Угу, угу.
Ось. А тепер дивимося статтю двадцять першу.
А скільки всього статей в цій, в цій декларації?
Всього? О, тридцять.
тридцять. Немало теж.
Так. Ну, вони такі конкретні, і люди, розумієте, це декларація О О Н, і це люди над кожною буквою думали, да, зва-, зважували.
Працювали, да, думали, працювали.
Так що це дуже потужний документ. Стаття двадцять перша, перший пункт. Кожна людина має право брати участь в управлінні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників. Друга. Кожна людина має право рівного доступу до державної служби в своїй країні. І третє. Воля народу повинна бути основою влади уряду. Ця воля повинна виявлятися у періодичних і нефальсифікованих виборах, які повинні провадитись при загальному і рівному виборчому праві шляхом таємного голосування або ж через рівнозначні форми, що забезпечують свободу голосування. Кожен пункт порушується в нашій країні.
Питання.
Почнемо з останнього. Воля народу повинна бути основою влади уряду. І ця воля повинна виявлятися у періодичних і нефальсифікованих виборах. У нас ця фраза «нефальсифікованих виборах» порушується, починаючи з того, що президент і народні депутати призначають Ц В К.
Тобто люди, які зацікавлені напряму в результатах виборів, призначають Центральну виборчу комісію. І тому, скільки б спостерігачів сюди не приїжджало, вони все одно фальсифікують.
Ну, а що ж робити в даному випадку?
Треба, щоб чиновники, які мають виборні посади, ніяким чином не впливали на Центральну виборчу комісію.
Ну, я згоден.
Її має, вона має бути незалежною гілкою влади і обиратись, як всі гілки влади.
Тобто, так як ви мене переконали, що е, генеральний прокурор повинен обиратись, так так і Ц В К повинен обиратись.
Так, так.
Ну, вже трохи багато, звісно, я, я підтримую, я згоден, але багато виборів, звісно, <laughs> виходить.
Ви, ви розумієте?
І судді, Лариса, і судді вже повинні ми обирати, ну, первинно, як мінімум. Так всіх обирати, звісно.
Звичайно, в цьому і складається демократія. І ми маємо не тільки вибирати, а ще й знімати їх. Виборчі комісії мають бути виборними. Саме це є інструментом. Бо дехто каже, давайте створимо віче, будемо там збиратись раз у тиждень на Майдані і вирішувати, приймати закон чи ні. Так ось, щоб ми могли керувати державою, ми маємо вибирати саме виборчі комісії. Оце є інструмент впливу на владу. Ось.
Знаєте, що скажуть опоненти? Ну, я це не підтримую, але я передбачаю, що вони скажуть. Вони скажуть, а коли ж працювати будемо, коли тільки вибирати будемо?
Ні, по-перше, коли у нас буде незалежна Ц В К, ми створимо електронне голосування. Тобто не треба буде кудись бігати е, і голосувати, і витрачати шалені кошти на папір. Це у нас буде автоматизовано. Але е, довіряти електронне голосування людям, які приречені на фальсифікацію, ми не можемо. Тому зараз електронне голосування не можна впроваджувати, особливо на базі Дії нашої. Це ми поговорили про, про пункт третій. Пункт другий. Що тут? Кожна людина має право рівного доступу до державної служби своєї країни. Да? Ну, начебто гарний пункт.
Так,
Правильно, і у нас, до речі, в Конституції це прописано.
так, так.
Але в Україні є такий закон, як Виборчий кодекс, де прописано, якщо людина хоче отримати державну посаду президента, народного депутата, вони мають внести грошовий кандидатський внесок.
Да.
І ось,
Так, це дискримінація, звісно, фінансова. На, гру... на фінансовому ґрунті.
а, да, там, по-моєму, шістсот п'ятдесят тисяч, тисяч прожиткового мінімуму.
Тисяч.
Ну, коротше, коли я рахувала, на той час це складало сто п'ятдесят тисяч доларів.
Ого.
І от уявіть, рівність прав, коли люди в більшості, багато людей у нас живуть зараз на п'ятдесят доларів. Багато, не просто, а багато. Дехто отримає суперзарплату в триста доларів. І це і комунальні платежі, і це утримання сім'ї і так далі. І якщо людина, щоб отримати посаду президента, повинна заплатити сто п'ятдесят тисяч доларів, то хіба це рівні права для кожної людини, громадянина України? Ні.
Звичайно, ні. Звичайно, ні.
Мені кажуть, раз багатий, значить розумний. Так, він дуже розумний. Але чого ви взяли, що ця розумна людина буде працювати на вас, на громадян, на державу? Чого ви це взяли?
Да, да. У вас правильне зауваження. Абсолютно правильне зауваження.
В новому виборчому кодексі ми також скасовуємо цю норму. Ніяких грошових внесків. І далі у нас перший пункт. Кожна людина має право брати участь в управлінні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників. Начебто ми вільно вибираємо, да? Ну, ми вже не кажемо про фальсифікації, ми не кажемо про грошові внески, наче у нас вільні вибори. Але ж ми депутатів вибираємо, а звільняє Верховна Рада. Або президент може розпустити взагалі всю Верховну Раду. Да? Ми вибрали Верховну Раду, а одна людина вранці прокинулась і вирішила її розпустити.
Можемо відкликати, а ми відкликати не можемо.
Да?
Да.
Не можемо. І розумієте, це все одно, що ти сідаєш в автомобіль, да? Тобі дали керування, а гальма тобі не дали. І ти помчався п'ять років, ти мчишся і не можеш нічого виправити.
Да.
Ось така, ось і я хочу сказати, що коли кажуть, що у нас найкраща конституція в світі, то це така брехня, що просто не можна витримати. І ось перше, що вона порушує, це статтю двадцять першу Загальної декларації прав людини. Зараз я хотіла ще пояснити, як ми збираємося формувати виборчі комісії. Виборчі комісії будуть формуватися знизу вгору. Яким чином? По-перше, вони мають працювати на постійній основі. Не так, що вибори провели, бабло, вибачте за жаргон, бабло поділили і розбіглися. Хто за що відповідає, нікому не відомо. І я би це назвала президентське угрупування по розпилюванню виборчих коштів. Так ось, щоб такого не було, виборчі комісії мають працювати на постійній основі. Або, як правильно ви зауважили, у нас буде багато виборів, їх треба організовувати, вчасно подавати інформацію, підбирати кандидатів на виборні посади, провіряти їх біографію, щоб не було там, скажімо, громадян, проводити соцопитування, створювати загальний портрет виборців округу, області. У нас ні Верховна Рада, ні президент, ніхто не, не цікавиться, а яке у нас суспільство, а чим воно живе, що його турбує. Вони прийшли на якихось гаслах, люди їх обрали, повірили, а далі все, вони їх тут же про людей забули.
Але їх цікавлять рейтинги.
Це
Свої рейтинги, свої рейтинги. Це я так жартома кажу, з іронією, але свої рейтинги вони відслідковують.
так от, ми пропонуємо, щоб від кожних півтори тисячі виборців був один представник. Називаємо його дільничне. Від десяти дільниць має бути десять представників, округ складатиме п'ятнадцять тисяч виборців. Тобто вся Україна буде поділена на виборчі округи по п'ятнадцять тисяч виборців. Округи будуть мати виборчі комісії. Іншими словами, півтори тисячі виборців – це невелика група громадян, яка буде особисто знати цього представника. І ось ці дільничні будуть складати окружну виборчу комісію. Далі вони в своєму маленькому колі вибирають голову виборчої окружної комісії, заступника і секретаря. Яким чином? Таємним голосуванням за рейтинговою системою. Скажімо, в виборах можуть участвувати всі десять членів, але не менше шести. Не менше шести. І кожен виставляє за рейтингом найкращому шість балів, а найгіршому ось. І таким чином ті, той, хто набрав максимальну кількість балів, він стає головою окружної комісії. Друге місце він займає посаду заступника окружної комісії і третій – секретаря окружної комісії. Таким чином буде таке змагання серед дільничних, хто краще, і вже зловживання таким чином буде неможливе. Потім окружні виборчі комісії складають обласну виборчу комісію. В обласну виборчу комісію входять голова, заступник і секретар окружної виборчої комісії. І таким чином у нас збирається обласна виборча комісія. На перших зборах обласної виборчої комісії вибирається також за рейтинговою системою голова, заступник і секретар, а також три особи, які будуть представляти область в Центральній виборчій комісії. На цих зборах вибираються два комплекти. Один для керування області, а другий – Центральну виборчу комісію. Центральна виборча комісія складається з трьох представників від кожної області. Відповідно, як тільки люди пішли на більш високу посаду, то окружній виборчій комісії тих людей заміняють за рейтингом. Людина пішла на підвищення, а за рейтингом заступають інші. Таким чином, у нас завжди найкраще, найкраще потрапляють угору.
Будемо сподіватися, що так воно буде, що різні живчики не вигадають шляхи обходу.
А я вам скажу, а я вам скажу, що я була членом партії Руху нових сил у Саакашвілі, і там така система, вони хотіли її впровадити, але не впровадили.
Ага.
Гроші взяли, так скажемо, своє. Той, хто більше внесків вкладував в партію, той і отримував вищу посаду. А поначалу вони саме хотіли за рейтинговою системою робити вибори. І, до речі, один сопартієць, він казав, що, ви знаєте, Лариса, я би за вас проголосував, я б вам кращу оцінку поставив би. Бачите, але я не була в керівництві, не займала ніяких посад, я була просто простим бійцем, і перспективи щось очолити в русі нових сил в мене не було. Тобто декларували на словах одно, а нас, насправді було все по-іншому. Уявіть, що людина мешкає поруч з тобою, ти її добре знаєш, і вона є членом Ц В К. Розумієте? Тобто це не якась людина призначена кимось десь там, що ти її не знаєш, а вона мешкає поруч з тобою.
Так.
І якщо вона робить якісь неправильні речі, то люди, які її обирали на рівні округів, на рівні дільниці, на рівні області, вони можуть відкликати члена Ц В К з посади. І ще коли члени Ц В К зберуться, то вони вже не будуть вибирати голову, заступника і секретаря. Кожна область буде керувати по черзі. Тобто спочатку там одна область керує, ще не прописані терміни, в яких термінах вони керують, півроку чи рік. Але от буде саме такий механізм. Області рівні серед рівних. Всюди в документах прописано вибор Київ і місто Севастополь. Якого дива? Я б ще зрозуміла, якщо, якщо б мова йшла про Київ і місто Симферополь, столицю Автономної Республіки Крим. А якого дива у нас а, місто Севастополь, російська база військова, йшла окремим пунктом всіх наших документів? Ну це ж нонсенс.
А я вам скажу це тому, що наші можновладці, не маючи ні фантазії, ну, нічого в голові особливо не маючи, вони переписали просто радянські, ну, положення стосовно цих міст.
Да.
Так.
Да. Так ось, ми хочемо цю систему змінити і починати будемо з виборчого кодексу. Цей кодекс буде розташований на сайті Rubicon крапка in крапка ua. Деякі зміни вже там опубліковані, але сам текст, де можна буде сісти і уважно перечитати кожен його рядочок, трохи пізніше. Ми працюємо над цим. Я думаю, протягом місяця він вже буде опублікований. Якщо хтось з юристів, людей, які дуже зацікавлені в цьому, можете мені написати, і я вам вишлю особисто ці документи. А у загальному просторі вони будуть десь протягом місяця опубліковані. Ми починаємо збір підписів. Волонтери, які будуть збирати підписи по областям, ми б хотіли, щоб ці волонтери отримали державні посади і вже робили цю роботу як представники держави. Такої ситуації, унікальної ситуації, як зараз в Україні, коли з одного боку не встановлена система керування, що її можна перетворювати. Уявляєте, перетворити систему керування, там, скажімо, в Англії або в С Ш А, це ж неможливо. А у нас е, це пластилін, з якого можна зліпити е, демократичну Україну. І я хотіла б, щоб наші мрії все-таки збулися, і що Революція Гідності, вона була і вона повинна перемогти. І ми переможемо, коли змінимо виборчий кодекс. Це перший крок у нашій перемозі.
Да, згоден, згоден.
Ну що, на цій оптимістичній, як завжди, ноті ми завершимо нашу передачу.
І наша
Чекайте наступних випусків. До побачення.